Майже в Парижі. Ми прилетіли з румунського аеропорту Яси до французького аеропорту Бове, який знаходиться за 75 кілометрів від Парижа. Звісно, під'їли. За каву та два круасани я заплатила 8 євро. Та вирушаємо в Париж. Білети можна купити в таких автоматах або онлайн, зісканувавши QR-код. Квитки в одну сторону обійшлись нам майже в 28 євро. Автобус зупиняється одразу при виході з аеропорту і прямує до Парижа в 5 різних напрямків, тому попередньо подивіться, куди вам буде найкраще приїхати. Ми, наприклад, їдемо на станцію La Défense і потім поїдемо до Лувра, так як саме там я забронювала житло. Подорож триває близько 1,5 години. Ми насолоджуємося краєвидами. Особисто мені заміські пейзажі дуже нагадують Україну. А вам? А ми вже в Парижі. В наступному відео поділюся інформацією, як користуватися метро в Парижі, а також вже готую повний випуск на YouTube про наші парижські пригоди, тому обов'язково підпишіться.